Армія ФМ.
На зв'язок виходить Роксоляна Вороновська, керівниця платформи Українського католицького університету онлайн, яка впроваджує безкоштовні курси IT для ветеранів. Доброго ранку, пані Роксоляна.
Доброго ранку.
А як справи у Львові?
У Львові сонячно, це вже добрий знак.
Ну, направду, будемо сподіватися, що дійсно воно так, але цікаво, от, власне, ваш курс має назву «Повернення з війни. Перші кроки в IT». Для яких саме ветеранів він передбачений і це обов'язково мають бути учасники бойових дій чи ні?
Ні, звичайно, курс є абсолютно відкритий і там немає жодної перевірки. Можуть ветерани проходити, можуть діючі військовослужбовці, будь-хто, хто зацікавлений темою. В першу чергу фокус.
А як виникла ідея навчати ветеранів саме от IT спеціальностям?
Так. У нас вже майже 2 роки на платформі є курс про повернення з війни, такий, знаєте, базовий, загальний, про те, як ветерану повернутися і знайти себе в суспільстві, вирішити якісь свої основні проблеми після повернення з війни. І на цей курс звернула увагу компанія Elex, IT-компанія велика зі Львова, і вони звернулись до нас, щоб зробити щось разом для ветеранів. І, власне, виникла ідея зробити курс про перші кроки в IT. Я тільки хочу трошки розповісти про нього більше, бо він такий, знаєте, як навігатор кар'єри для людини, яка ніколи не мала справу з IT-спеціальністю, зрозуміти, що таке це IT, з чим його їдять, <laughs> які там є спеціальності, і вирішити для себе, яка найбільше підходить тій чи іншій людині.
Направду, хороша ініціатива, і курс цей є безкоштовним, правильно ж?
Так, звичайно. Угу.
Це також ваші IT-друзі допомогли у цьому, профінансували його?
IT-компанія надала своїх спеціалістів для лекцій, що є, як завжди, дуже цінним, а вже розробку курсу, монтаж, розміщення на платформі – це все від проєкту онлайн.
А скільки викладачів взагалі буде працювати на курсі і хто вони?
У нас є 7 спеціалістів з компанії Elex, це найкращі їхні працівники з багаторічним досвідом, і кожен з них має свій блок лекцій, які є записані і розміщені на платформі.
Ну ось, власне, і цікаво знати, які саме спеціальності можуть опанувати ветерани, що це за IT-спеціальності.
Кожен з спеціалістів розповідає про свою специфіку роботи і пояснює, які спеціальності затребувані в IT, і це може бути девелопер, це може бути бізнес-аналітик, це може бути data science і інші професії, які є в IT-компаніях.
Незнайомі слова для пересічного українського вуха, скажімо так.
Так, абсолютно. Саме тому цей курс якраз і пояснює, <laughs> що воно таке.
Але що відомо всім, так те, що працювати в IT-сфері в Україні означає отримувати непогану зарплату. Скільки зараз отримують професіонали в спеціальностях, які вивчатимуть ветерани на курсі, чи досліджували ви це питання?
На жаль, я не знаю, але факт, що це є вищі середнього заробітні плати в IT-сфері. Я думаю, що IT-сфера, як і будь-яка зараз в Україні, має свої виклики, але тим не менше, в зв'язку з тим, що в основному вони працюють з експортом своїх послуг, то все одно в них Ситуація є непогана і зарплати там достойні.
Ну і загалом це хороша мотивація на правду. І скажіть, будь ласка, тепер після цієї складової та мотиваційної, як ветеранам потрапити на курс повернення з війни, перші кроки в IT, і що для цього потрібно зробити?
Просто зайти на платформу онлайн uku.edu.ua, знайти курс, заповнити дуже легеньку реєстраційну форму і навчати.
А яка кількість ветеранів станом на зараз вже має бажання навчатись на курсі? Яку максимальну кількість ветеранів ви можете навчати одночасно?
Обмежень по кількості учасників курсу в нас немає жодних. Це є платформа онлайн, вона на це і розрахована, на масові онлайн-курси. На сьогоднішній день 250 людей є зареєстрованими на курсі.
Ого.
Слухайте, ну нормальний показник. Насправді приємно, що ветерани зацікавлені у розвитку себе і мають бажання якраз долучатися до однієї з найпрогресивніших сфер економіки України, як, власне, IT. Кажуть, що викладачі по завершенні готові надавати менторську підтримку випускникам. В яких рамках вона буде надаватися?
Залежно від запитів, знаєте, курс вперше стартував, і ми якби не знаємо, з якими саме питаннями, запитами будуть звертатися випускники цього курсу. Тому просто в кого будуть запитання, в курсі є чат, який постійно підтримується, моніториться нашими експертами, і вони будуть якби відповідати в реальному часі на питання, які будуть виникати в учасників. Далі, не знаю, подивимося, <laughs> що воно переросте.
А коли взагалі плануєте курс почати?
Чи він уже почався?
Так, чи він вже почався?
Він вже почався, він якби триває в повністю асинхронному форматі, в будь-який момент людина долучається, вчиться в комфортному для себе темпі, комфортний для себе час, він якби не має ніякої прив'язки ні до місця, ні до часу.
А як довго триває взагалі цей курс?
Залежно від того, кожний проходить в своєму темпі. Його можна пройти як за кілька днів, так можна його проходити місяць, <laughs> два, залежно від того, скільки є часу, скільки можна присвятити для перегляду відео, для прочитання всяких додаткових матеріалів.
Угу.
Тобто, в принципі, дуже зручна історія. Курс повернення з війни, перші кроки в IT, який впровадив Український католицький університет. Пані Роксоляно, вже на завершення нашої розмови хотілося би, щоб ви сказали декілька слів, знаєте, за доброю традицією Армії ФМ, не лише для ветеранів, а ще й для діючих військовослужбовців, наших захисників і захисниць, які нас зараз чують. Що їм побажаєте чи подякувати хочете, можливо?
Я засинаю і прокидаюся з величезною вдячністю всім військовослужбовцям і своїм родичам, і знайомим, і всім, кого не знаю. І я просто бажаю перемоги.
Нехай так воно і буде. Дякуємо вам за ваші добрі ініціативи. Пані Роксоляна Вороновська, керівниця платформи Українського католицького університету онлайн, яка впроваджує безкоштовні курси IT для ветеранів, щойно була у нас в ефірі.
Армія FM.